Перший бронежилет «Азова» був створений M-TAC, розроблений, пошитий, і далі бронежилети «Азова» на сьогоднішньої тройки до сьогоднішнього дня завжди робив M-TAC. Саме чехли. Звісно, ми не, не робили броню. Ще до повномасштабки, наприклад, наші штані «Штурм» проходили тестування в Азові, були надані безкоштовно, і вони потрапили якраз в Маріуполь, от в облогу, все, і там спливають фотки хлопців наших штурмів. Отак тестується. Наприклад, у нас є взаємодія з третьою штурмовою бригадою. Ми віддавали багатько речей на тестування. У нас вже така бірочка, трійка рекомендує.
О, до речі, я хотіла спитати, що ця бірка означає.
Тестувалися третьою штурмовою бригадою, і вони дозволили нам розмістити бірки з тройкою. Ось штані, це остання генерація штурмів, які, ну, ну, я вважаю, що вони найкращі військові штані для переднього краю, ну, в Україні.